Глава десята. Етапи творення. Вірш перший. Шрі Відура сказав: «О великий мудрецю, розкажи мені, будь ласка, як Брахма, прабатько жителів усіх планетних систем, творив зі свого тіла й розуму тіла живих істот, після того, як Верховний Бог-особа зникнув з-перед його очей». Вірш другий. О високоосвічений мудрецю, будь ласка, розвій усі мої сумніви і поясни все, про що я тебе запитував, від початку до кінця. Пояснення. Відура звернувся до Майтреї з доречними запитаннями, оскільки знав, що Майтрея зможе дати на них вичерпні відповіді. Ми повинні упевнитися щодо обізнаності свого вчителя. Не слід звертатися до некваліфікованої особи із певними духовними запитаннями. Іти з такими запитаннями до необізнаного із цим предметом вчителя, який бере відповіді зі своєї уяви, це просто марнувати свій час. Вірш третій. Сута Госвамі сказав: «О сину Брігу, слова Відури вельми надихнули великого мудреця Майтрею. У своєму серці він зберігав усе знання і тому відразу почав одне за одним відповідати на запитання Відури». Пояснення. Слово Сута Хувача, Сута Госвамі сказав, очевидно вказують на перерву в бесіді Махараджа Парікшита і Шукадеви Госвамі. Коли Шукадева Госвамі розмовляв із Махараджем Парікшитою, Сута Госвамі був лише одним із багатьох слухачів. Але сам Сута Госвамі переповів почуте мудрецям Наймішарані, яких очолював мудрець Шаунака, нащадок Шукадеви Госвамі. Суттєвої різниці, щоправда, у викладі обговорюваних питань це не становить. Вірш четвертий. Великий мудрець Майтрея сказав: «Отже, Відуро, Брахма, як волів йому Бог-особа, на сто небесних років присвятив себе аскезі, занурившись у віддане служіння Господу». Пояснення. Те, що Брахма повністю присвятив себе Богові особі Нараяні, означає, що він занурився у віддане служіння Господу. Таке служіння є найвищою аскезою, яку можна виконувати необмежену кількість років. Той, хто здійснює віддане служіння, ніколи не спочиває, оскільки саме служіння вічне і завжди надихає. Вірш п'ятий. За якийсь час Брахма побачив, як під могутніми поривами шаленого вітру затремтів лотос, на якому він сидів, і завирувала вода, з якої ріс його лотос. Пояснення. Матеріальний світ називають світом ілюзії, оскільки в ньому панує забуття трансцендентного служіння Господу. Тому людину, яка виконує віддане служіння Господу в матеріальному світі, можуть іноді сильно турбувати скрутні обставини. Дві ворожі сторони, ілюзорна енергія і відданий, оголошують війну одне одному, і буває так, що слабкі віддані падають жертвою навали могутньої ілюзорної енергії.
Однак Брахма з безпричинної милості Господа вистачило сили встояти перед матеріальною енергією, хоча вона і завдала великих турбот, похитнувши опору, на якій він існував. Вірш шостий. Завдяки тривалій аскезі і трансцендентній мудрості, здобутій завдяки самоусвідомленню, Брахма досягнув великої зрілості й практичного розуміння. Отож він повністю випив увесь вітер разом із водою. Пояснення. Боротьба за існування, яку провадив Господь Брахма, це особистий приклад невпинної боротьби між живою істотою в матеріальному світі та майєю, ілюзорною енергією. Від часів Брахми до наших днів усі живі істоти борються із силами матеріальної природи. Розвиваючи науку і поглиблюючи трансцендентне розуміння, людина може намагатися підкорити собі матеріальну енергію, що постійно чинить їй перешкоди. За наших часів розвиток матеріальної науки, а також аскези допомогли людині досягнути дивовижних успіхів у підкоренні сил матеріальної енергії. Однак найдієвіший спосіб опанувати матеріальну енергію – це віддатися Верховному Богові особі та виконувати його волю в умонастрої любовного трансцендентного служіння. Вірш сьомий. Після того Брахма побачив, що лотос, на якому він сидів, простягається до меж Усесвіту. Він почав розмірковувати над тим, як створити планети, які перед цим увійшли в непроявлений стан і були сховані в цьому лотосі. Пояснення. Сім'я для всіх планет Усесвіту було вкладене в лотос, на якому сидів Брахма. Господь уже створив усі планети, і всі живі істоти вже народилися в Брахмі. Як матеріальний Усесвіт, так і живі істоти вже постали у формі зародка з Верховного Бога особи. Брахмі лише залишалося розсіяти ці насінини по всьому творінню. Отож справжнє творення має назву сарга, а Брахма лише переводить усе в проявлений стан, і це називається вісарга. Вірш восьмий. Взявшись так до відданого служіння Верховному Богові особі, Господь Брахма увійшов у вінчик лотоса. І оскільки лотос розкинувся на весь всесвіт, Брахма розділив його спочатку на три світи, а потім на чотирнадцять планетних систем. Вірш дев'ятий. Господь Брахма – найпіднесеніша особа у Всесвіті, оскільки він досягнув висот зрілого трансцендентного знання і присвятив себе безкорисливому відданому служінню Господові. Отож він створив усі чотирнадцять планетних систем для того, щоб заселити їх різними видами живих істот. Пояснення. Верховний Господь – умістище всіх якостей живих істот. Зумовлені душі в матеріальному світі відображають лише частку цих якостей, і тому їх іноді називають пратібімбами. Як невіддільні частки Верховного Господа, ці живі істоти, пратібімби, різною мірою успадкували його первісні якості.
І залежно від міри прояву цих якостей, істоти з'являються як представники різних видів життя і населяють різні планети, як це визначив Брахма. Брахма створив три світи – нижчі планети або паталалоки, середні планети або бхурлоки і вищі планети або сварлоки. Планети, які розташовані ще вище, а саме Махарлока, Тапалока, Саттялока чи Брахмалока, не гинуть у водах спустошення. Причина цього полягає в тому, що їхні жителі виконують безкорисливе віддане служіння Господу. Вони живуть до кінця дві парартхи, а тоді зазвичай звільняються з ланцюга народжень і смертей у матеріальному світі. Вірш десятий. Відура запитав Майтрею: «О повелителю, о високоосвічений мудрецю, милостиво опиши нам вічний час, одну із форм Верховного Господа, вершителя дивовижних діянь. Які властивості вічного часу? Будь ласка, розкажи про це докладно». Пояснення. Довершений Усесвіт являє собою сукупність різноманітних об'єктів, починаючи від атомів і закінчуючи велетенським тілом самого Всесвіту, і все це підпорядковано владі Верховного Господа в образі Кали, вічного часу. Нездоланний час по-різному відміряє життя істотам у різних фізичних оболонках. Розпад атома визначено одним терміном, а розпад Усесвіту – іншим. У належний час гине тіло людини, так само як у належний час гине тіло Всесвіту. Крім того, час керує ростом, розвитком і проявом наслідків усіх дій. Відура хотів докладно довідатися про всі прояви матерії та про час їхнього руйнування. Вірш одинадцятий. Майтрея сказав: вічний час – це першопричина взаємодії трьох гун матеріальної природи. Він служить за знаряддя в руках Верховного Бога особи, допомагаючи Господу проявляти його розваги в матеріальному творінні. Пояснення. Безособистісний чинник часу – це тло матеріального прояву, яке Верховний Господь використовує як знаряддя. Ніхто не знає, де час починається і де закінчується, і тільки час може зберігати інформацію про творення, підтримання і знищення матеріального прояву. Чинник часу – матеріальна причина творення, і тому він виступає як особисте поширення Бога-особи. Час визнають за безособистісний аспект Господа. Нині існує багато теорій, які пояснюють природу чинника часу. Дехто сприймає час майже так само, як це пояснено в Шрімад-Бгаґаватам. Наприклад, іудейські писання розглядають час у дусі Шрімад-Бгаґаватам як представника Бога. Там сказано: «Багато разів і багатьма способами в минулому промовляв Господь до отців через пророків». У метафізиці час визначено як абсолютний і реальний.
Абсолютний час плине безперервно і не залежить від того, наскільки швидко чи повільно відбуваються ті чи інші матеріальні події. З погляду астрономії та математики, час вимірюють відносно швидкості змін чи терміну існування окремих об'єктів. Проте насправді час не має нічого спільного з відносністю речей. Навпаки, час визначає форму і тривалість існування всіх об'єктів цього світу. Час служить шкалою, яка лежить в основі діяльності чуттів і відносно якої ми вимірюємо минуле, теперішнє і майбутнє. Але у фактичному підрахунку час не має ні початку, ні кінця. Чанак'я Пандіт каже, що навіть одну мить неможливо придбати за жодні скарби, тому навіть одну змарновану мить треба вважати за найбільшу втрату в житті. Час не підвладний жодним психічним маніпуляціям, проте мить не є реальністю сама по собі, а залежить від сприйняття в кожному конкретному випадку. Тому Шріла Джива Госвамі робить висновок, що чинник часу нерозривно пов'язаний із діяльністю зовнішньої енергії Господа, як діями, так і наслідками. Зовнішня енергія або матеріальна природа діє під наглядом самого Господа в образі чинника часу, і саме тому виникає враження, що матеріальна природа породжує безліч дивовижних явищ у космічному прояві. У Бхагавад-гіті дев'ять десять підтверджено цей висновок. Вірш дванадцятий. Проявлений космос відокремлюється від Верховного Господа як матеріальна енергія за допомогою кали, непроявленого безособистісного аспекту Господа. Створений космос – це об'єктивний прояв Господа Вішну, підпорядкований його матеріальній енергії. Пояснення. Раніше мудрець Нарада казав В'ясадеві, Бхагаватам один п'ять двадцять, «Ідам хі вішвам Бхагаван і ветерах». Цей проявлений світ є самим Богом особою, але видається чимось іншим, відмінним і окремим від Господа. Таке враження виникає через те, що його відокремлює від Господа кала. Матеріальний світ можна порівняти з голосом людини, який записали на плівку і який тепер існує окремо від людини. Так само, як звуки голосу записують на плівку, весь проявлений космос спирається на матеріальну енергію і під впливом кали начебто існує окремо від Господа. Отож, матеріальний світ – це об'єктивний прояв Верховного Господа, його безособистісний аспект, такий дорогий серцю філософів-імперсоналістів. Вірш тринадцятий. Проявлений космос, як він існує зараз, у такому самому вигляді існував раніше і так само існуватиме в майбутньому. Пояснення. Проявлення, підтримання і знищення матеріального світу відбуваються безперервно і систематично. Про це сказано в Бхагавад-гіті дев'ять вісім. Бхута грамам імам критснам авашам пракритер вашат.
Як зараз цей світ виник і за якийсь час буде знищений, так само він уже існував у минулому і так само буде створений, існуватиме і буде знищений свого часу в майбутньому. Отож циклічна діяльність часу постійна, вічна, і її аж ніяк не можна вважати за ілюзорну. Матеріальний світ проявляється лише час від часу і не є постійним, але він не ілюзорний, як запевняють філософи Майяваді. Вірш чотирнадцятий. Окрім творення, яке природно відбувається внаслідок взаємодії гун матеріальної природи, є ще дев'ять етапів творення. Також є три різновиди знищення – внаслідок дії вічного часу, через розпад матеріальних елементів і природи діяльності істоти. Пояснення. Регулярне творення і знищення відбуваються під впливом верховної волі. Є також інші стадії творення, які відбуваються завдяки взаємодії матеріальних елементів. Цими стадіями творення керує інтелект Брахми. Далі це буде більш докладно роз'яснено. Тут Шрімад-Бгаґаватам дає лише попереднє пояснення цього предмету. Знищення трьох різновидів настає, коли приходить належний час знищення всього Всесвіту, коли все згорає у вогні, який виривається з вуст Ананти, і під впливом природи діяльності істоти та наслідків цієї діяльності. Вірш п'ятнадцятий. На першому з дев'яти етапів творення виникає махататва або сукупність усіх матеріальних компонентів, у якій завдяки присутності Верховного Господа взаємодіють три гуни природи. На другому етапі творення виникає омана его, в якому зароджуються матеріальні складники, матеріальне знання і матеріальна діяльність. Пояснення. Першу еманацію, яка походить із Верховного Господа під час створення матеріального світу, називають махататва. Взаємодія матеріальних якостей вводить живу істоту в оману і спонукає ототожнювати себе з тим, чим вона не є, тобто з матеріальними елементами. Через вплив оманного его жива істота ототожнює своє тіло та розум із душею. Матеріальні складники, здатність до діяльності та знання, потрібні для діяльності, виникають на другому етапі творення, після махататви. Слово «гьяна» вказує на органи чуттів, через які жива істота отримує знання, а також їхні панівні божества. Слово «крія» ж вказує на діяльність органів чуттів та їхні панівні божества. Усі вони виникають на другому етапі творення. Вірш шістнадцятий. Чуттєве сприйняття з'являється на третьому етапі творення, а з нього постають матеріальні елементи. На четвертому етапі творення виникають знання і здатність до діяльності. Вірш сімнадцятий. На п'ятому етапі творення внаслідок перетворення гуни добра, уособленої у формі розуму, з'являються панівні божества.
Шостий етап – це створення темряви невігластва, під впливом якої володар починає діяти як дурень. Пояснення. Півбогів на вищих планетах називають девами, тому що вони всі віддані Господа Вішну. Вішну Бхактах Смріто Дайва Асурах Тат Віпар'яях. Усі віддані Господа Вішну – це деви або півбоги, тоді як решта – асури. Так усі істоти поділяються на девів та асур. Деви перебувають під впливом матеріальної гуни добра, тоді як асури перебувають під впливом гун пристрасті і невігластва. Півбогам, тобто панівним божествам, доручено керувати різними сферами життєдіяльності матеріального світу. Наприклад, оком, одним із наших органів чуттів, керує світло. Світло розливають сонячні промені, а їхнім панівним божеством є сонце. Так само розумом керує місяць. Всіма іншими чуттями, як діяльними, так і пізнавальними, також керують різні півбоги. Півбоги – це господні слуги, які допомагають йому керувати справами в матеріальному світі. Після створення півбогів з'являється темрява невігластва, яка покриває всі живі істоти. Кожна жива істота в матеріальному світі зумовлена схильністю панувати над ресурсом матеріальної природи. Хоча жива істота володар в матеріальному світі, під покровом невігластва вона помилково вважає себе за власника матеріальних речей. Зумовлені душі вводить в оману Господня енергія, що має назву авідія. Матеріальну природу називають авідією або невіглаством, але для господніх відданих, занурених у чисте віддане служіння, ця енергія стає відією або чистим знанням. Це підтверджено в Бхагавад-гіті. Для чистих відданих енергія Господа перетворюється з Махамаї на Йогамаю і постає перед ними у своєму істинному вигляді. Отже, як можна зрозуміти, матеріальна природа діє в трьох аспектах: як твірне начало матеріального світу, як невігластво і як знання. У попередньому вірші сказано, що на четвертому етапі творення з'являється здатність пізнавати світ. За своєю первісною природою зумовлені душі не належать до невігласів, але під впливом матеріальної природи в її аспекті авідії вони втрачають розум і не можуть правильно скористатися знанням. Під впливом темряви невігластва зумовлена душа забуває свої стосунки з Верховним Господом і потрапляє в полон прив'язаності, ненависті, гордині, невігластва й оманного ототожнення, п'яти форм ілюзії, які тримають її в рабстві матерії. Вірш вісімнадцятий. Описані раніше шість природних етапів творення відбуваються під впливом зовнішньої енергії Господа. А тепер послухай про етапи творення, які здійснює Брахма, втілення гуни пристрасті. Задля творення Всесвіту Брахма наділений інтелектом, подібним до інтелекту Бога особи. Вірш дев'ятнадцятий.
На сьомому етапі творення з'являються нерухомі істоти, яких поділяють на шість видів: плодові дерева, які не дають квітів, рослини і дерева, які існують до моменту достигання плодів, ліани, трубчаті рослини, ліани, які стеляться, квіткові і плодові дерева. Вірш двадцятий. Усі нерухомі істоти, дерева і інші рослини ростуть угору, шукаючи живлення. Вони майже не проявляють свідомості, але здатні внутрішньо відчувати біль. Такі істоти мають різноманітні форми. Вірш двадцять перший. На восьмому етапі творення виникають нижчі види життя, яких нараховують двадцять вісім різновидів. Усі вони перебувають у глибокому невігластві і мають вкрай слабкі розумові здібності. Вони розпізнають об'єкти своїх бажань за запахом, але позбавлені пам'яті в серці. Пояснення. У ведах ознаки нижчих тварин описано так. Знання нижчих тварин зводиться до усвідомлення голоду і спраги. Вони не здатні набувати знання і не можуть нічого передбачати. У своїй поведінці тварини не дотримуються жодних норм. Перебуваючи в глибокому невігластві, вони спроможні розпізнавати об'єкти своїх чуттів за запахом і тільки за цим визначають, що для них корисне, а що шкідливе. Усе їхнє знання стосується лише того, як їсти і спати. Тому найлютіших звірів, наприклад, тигрів, можна приборкати, регулярно годуючи їх і створюючи їм умови для сну. Єдині, кого не можна так приборкати, це змії. Вірш двадцять другий. О найчистіший Відуро! Серед нижчих тварин до парнокопитних належать корови, кози, буйволи, чорні антилопи, свині, гаваї, олені, вівці та верблюди. Вірш двадцять третій. Коні, мули, віслюки, гаури, бізони шарабги та дикі корови непарнокопиті. А зараз послухай про тварин, які мають лапи з п'ятьма кігтями. Вірш двадцять четвертий. Собаки, шакали, тигри, лисиці, коти, кролі, дикобрази, леви, мавпи, слони, черепахи, алігатори, ящірки, госапи та інші мають лапи з п'ятьма кігтями. Вони відомі як панчанакха або тварини з п'ятьма кігтями. Вірш двадцять п'ятий. Чаплі, грифи, журавлі, яструби, бгаси, бгалуки, павичі, лебеді, сараси, чакраваки, ворони, сови тощо належать до птахів.
Вірш двадцять шостий. Створення людей, яких існує лише один вид і які наповнюють їжею шлунок, відбувається на дев'ятому етапі творення. Люди перебувають переважно під впливом гуни пристрасті. Люди постійно дуже заклопотані і страждають від численних нещасть, але разом з тим вважають себе за цілковито щасливих. Пояснення. Гуна пристрасті впливає на людей більше, ніж на тварин, і тому статеве життя людей менш упорядковане. Тварини мають визначений час для парування, однак серед людей для цього немає призначеного часу. Люди наділені вищою, розвиненішою свідомістю, яка повинна допомогти їм звільнитися від матеріальних страждань, але за своїм невіглаством вони гадають, що їхня вища свідомість призначена для того, щоб поліпшувати матеріальні умови свого життя. Тому вони марнують свої інтелектуальні здібності на задоволення тваринних потреб – їжу, сон, захист та парування, замість того, щоб іти шляхом духовного пізнання. Оточуючи себе дедалі більше матеріальним комфортом, людина стає нещаснішою, але під впливом ілюзії матеріальної енергії завжди вважає себе щасливою, навіть якщо тяжко страждає. Цими стражданнями людське життя відрізняється від життя тварин з його простими і природними насолодами. Вірш двадцять сьомий. О шляхетний Відуро, ці останні три етапи творення, а також створення півбогів, десятий етап, належать до категорії вайкріта, на відміну від описаних раніше етапів категорії пракріта, які здійснює природа. Поява кумарів належить відразу до обох категорій. Вірш двадцять восьмий і двадцять дев'ятий. Істот, які з'являються на наступному етапі, які належать до категорії півбогів, поділяють на вісім різновидів: півбоги, пращури, асури чи демони, гандхарви та апсари або ангели, якші та ракшаси, сідги, чарани та відядгари, бхути, прети й пішачі, надлюди, небесні співаки і інші. Усіх їх створює Брахма, творець Усесвіту. Пояснення. У другій пісні Шрімад-Бгаґаватам пояснено, що сідги – це жителі Сідгалоки. Вони спроможні пересуватися у просторі без будь-яких літальних апаратів. За бажанням вони можуть переміститися з однієї планети на іншу без жодних труднощів. Отож, жителі вищих планет значно перевершують жителів цієї планети в усіх сферах мистецтва, культури й науки, оскільки володіють більш розвиненим інтелектом. Духів та джинів, згаданих у цьому вірші, також зараховують до півбогів, бо вони володіють надзвичайними здібностями, недоступними для людей. Вірш тридцятий.
Тепер я розкажу тобі про нащадків Ману. Отже, творець космосу, Брахма – це втілення Бога особи, що керує гуною пристрасті. Наділений силою Господньої енергії, він щоепохи будує Всесвіт, не знаючи поразки у своїх бажаннях. Пояснення. Космічний прояв – це поширення однієї з багатьох енергій Верховного Бога особи. Як творіння, так і його творець походять з єдиної верховної істини, про що згадано на початку Бхагаватам Джанмаді Яся Ятага. Так закінчується пояснення Бхактіведанти до десятої глави третьої пісні Шрімад-Бхаґаватам, назва якої «Етапи творення».